Е, невезуча історія з цими прямими трансляціями. Була в Епіцентрі, у мене там е, була інтернет погано ловив. Потім повністю виключився телефон, бо сіла батарейка. Тепер я зараз тут знаходжусь у Сільпо. Люди пишуть, звука немає. Перезайшла ще раз. Ой, ужас. Це, звісно, що сьогодні таке. А, у мене ще цукра немає. Цукор я буду брати обов'язково тут. двадцять вісім сорок дев'ять зараз. Отакий цукор. Так, що там я ще взяла? Ну і ще потрібно взяти мені. Поїду зараз ще з'їжджу на котячий відділ. І трошки, як завжди, котячки. По старій схемі, так сказати. Все буду брати. Так. Ну що, є звук чи немає, хто приєднується? Бо в мене щось сьогодні взагалі невезучий день якийсь з прямими ефірами, то телефон сів, то звука немає, то батарейка сіла, то ой. Не мій день. Зараз ще піду додому, треба буде зварити манної каші. Ульяна попросила. Вона так у мене рідко її дуже просить. Але сьогодні це якраз цей день. Так, що тут? Що тут, що тут ще ми не взяли? Мій відділ, як завжди, оце сюди завертаю. Щось купую цим котам. О, так. Зараз знову не буде зв'язку. Ну, я ж кажу, якщо воно сьогодні не везе, то воно реально не везе. Немає світла. Отлично. Отакий то день. Переключилось вже все на генератор, мабуть. Ну і ма- майже ніяких неудобств. Все спрацювало, все отлично. Так. А це мені хтось іще пише. Оце хтось писав, але я не знаю. Так, це Київ. Знаходжусь я у Києві. Зараз зайшла, мені треба було масло купити. Он, бачите, трошки купила продуктів, але це вже друга у мене пряма трансляція, тому що перший звук не працював чомусь.
Тому зараз, скільки я вже ж тут трошки походила, не буду вже тут до ночі ходити. Тому зараз туди-сюди і піду додому. Що тут сьогодні? Так. Солодощі. Макарошки сто дев'ять гривень. Отакі, кстати, я ще й не брала. Отакі кучеряві. Локшина. Схоже на локшину, так? Е, це звичайні макарошки. А я які? А, я бантики взяла, я вже забула, що я взяла. Я отакі брала, звичайні. Цукор, палички, йогурт. Оливкова олія сто тридцять чотири гривні зараз. Хто полюбляє оливкову олію? Не знаю, я, мабуть, якась не модна, тому що вона мені гірка. Скільки б я її в салати не додавала потрошку там, але все одно вона мені гірка і все. Кукурузка, дивіться, зараз є по сорок одні гривні. Горошок, тунець, чорні оливки. Але їх і так повно, я думаю, що до Нового года сто раз будуть і знижки, і не знижки. Можна буде купити, що хочеш. Так, молоко вдома є. Що ще взяти? Цукерки Міленіум усякі гарні. О, важка така коробочка. Але цукерок уже і так вдома повно. Вже зуби, е, цукерки зуби з'їли у Міланки у моєї. сімдесят гривень рогалики, ось так гарно запаковані. Так. Це тут теж знижки якісь. Це акції, акційні пиво, туборг, шоколадки. Це що в нас? Мівіна? Ну, це таке брати ми не будемо. Що тут сьогодні? Сьогодні була в Епіцентрі, і я ж так собі і не купила таку дощечку, хоча я дуже хотіла. Ось тут по дві штучки зараз акційні, двісті сімдесят гривень можна придбати. шістсот сорок дев'ять з довгою ручкою.
Що тут ще є? Рушнички такі кухонні, новорічні. Як серветки невеликих розмірів, бачите, такі вафельні. Ну, такі непогані, симпатичні. Вафельний рушничок тридцять гривень зараз. Ну, вони такі коштують, так вони і є. А якщо брати в червоному маркеті, в Аврорі, то така їм ціна і є. Так, а це що стоїть? Ага, що це таке мило для рук? Ну що, нічого мені не треба такого сьогодні вже. Тому, тому, думаю, все на сьогодні. Треба їхати на касу. Сир. Сир я брати не буду. Там нарізається сирочок автоматично. Конячки які гарні. сто двадцять дев'ять гривень. А ось є підкови. Символ року теж двадцять двадцять шість, дев'яносто дев'ять гривень. Оце ще прикольне теж. Такі, бачите, півтори тисячі коштує. Шоколад молочний з цукатами та фундуком. Пів кіла. Оце молоточком береш, розбиваєш ось так на такі кусочки. І дивіться, отака шоколадка, кусочок. Ну, як на кусочок, а два кусочки. триста гривень коштує. триста сорок одна гривня. Набір шоколадних фігур шококулі теж триста сімдесят гривень. Але ж вони пусті всередині. Шококулі.
Шоколадку купити чи не надо?
Так, а це що блакитне? Маршмеллоу п'ятдесят гривень. Легеньке.
Пельмені. Капелетті. Це що? Це що, з грибочками воно, да? Це, мабуть, гриби всередині. Начинка. Тортелоні Емма з грибами. сто дев'ятнадцять гривень за двісті грам. Угу. Треба буде спробувати. Вже чого тільки немає. Що хочеш є в магазинах. Тістечка не буду купувати. Вчора брали тістечка. Сьогодні, сьогодні, сьогодні йдемо далі. Вершкові сирки, чаю ковбаска. Без оболонок. А ну що це без оболонок? Сосиски, ковбаса. А, у мене, мабуть, вдома є. Не буду брати. О, там я вже брала і упаковочку не доїли, тому хай доїдають. Щоб нічого не викидалось. Не буду купувати зайве. Пельмені з грибами. Ну да. Головне, щоб гроші були. Хіл вісімдесят сім пише. Не читаєш. Та, ви знаєте, я взагалі, ну як, я то читаю, ну не завжди. Коли я бачу, що то е, прусаки поналазять, ото пишуть там, що попало. Я таки бачу, що вони пишуть, але я не озвучую. Бачите, чекаю, поки свої позаходять і будуть щось добре писати. Тому вітанечка, Водолій пише, і вам вітанечко. Що це у нас за зубастик такий? Ну що, майже все купила. Бачите, понагребла вже все, що можна. Квіти, дякую. <laughs> Це тут іграшки трошки перенесли в іншу сторону. А посуд я хотіла ще глянути. Щас я гляну. Щас я гляну. Я хотіла дощечку купити собі, бо моя вже така, вже вона потемніла, дерев'яна була. Але я не хочу таку купувати, як у сестри у моєї. Хотіла трошки іншу, а інших немає. Вони є, але такі не, не дуже симпатичні.
Тапочки домашні. Фантазія у когось. Ой, Боже. Так, ну що, оце що тут завжди є знижки на цю сторону. І тут завжди продається щось таке дорогуще, але вже зі знижками. дві чотириста, мескаль якийсь. Я навіть не знаю, що це. Далі соуси ось тут по двісті гривень. А чи є вони? Тайський. Хто це виробник? Не знаю, де це мені тут дивитись виробника. Отакий соус двісті сорок гривень. А це що? Ламорена. Ламорена якась, боже, яка негарна на вигляд. Не, не апетитна. Так, що пишете? Дякую, водолій пише. В Донецьке дешевле, пише Оксана. В Питері магазини получше. Ну, то, будь ласка, ніхто ж не з вами не, не соревнується, де вони получше чи похуже. А, хочу медведика. сорок років майже, водолій каже. А скільки коштує один хліб?
Это необычный хлеб
Е, ніфіга, це соус двісті гривень. Так це соус не, не наш, це якісь завозні. Вони, видно, не розпродаються, а тоді ще й зі знижками стоять. Але наші соуси, звичайна ціна, скільки там, ну, шістдесят гривень десь, ну, приблизно, плюс-мінус. А то така стоїчка, там завжди щось таке екзотичне стоїть, ніхто його не купує, бо ніхто навіть не знає, що то. І тут теж на оцих стойках. От що це таке, наприклад, воно стоїть, і я ж не знаю, що це. Що це таке? Не знаю. Квасоля, от підписано. Якась квасоля. Так, ладно. Хліб зараз ще вам скажу. Хліб теж не беру. А, можна взяти не хліб, а лаваш. На сніданок хіба що з яйцем завтра зробити. А завтра коли? Завтра зранку мені їхати треба.
Це хліб нарізний весь. Ну, ось половинка хліба коштує пшеничного двадцять одна гривня. Нарізний. А є тридцять шість, ось такий бородінський. Бачите? Ну, такі ціни. Гірчичний внизу двадцять сім гривень там. Різні виробники, різні ціни. тридцять три ось такі є, це для тоста, тостерні. Так. Буду потихеньку виходити. О, людей скільки зараз багато на вечір. Цибуля шість сорок дев'ять, а на ярмарку по двадцять п'ять гривень цибуля. Так, що пишете? Ніфіга, це сота так, двісті гривень. чотири соуса на тисячу зелі даєш. Ми просто почому? Го-го-го, та це ужас. Бородінський водолій полюбляє. <laughs> Да, він смачний. Але діти мої не їдять його. О, дивіться, це вже що продається? Кутя різдвяна. Крупа із м'якої пшениці шліфована. Скільки така пачечка буде? чотириста грам, тридцять гривень. Так що вже все. Вже можна буде кутю робити. Так, це тут я теж ніколи не беру. В цьому холодильничку теж якесь завозне все. Ну що, буду їхати. Ой, господи, чуть не впала. Огірочки. Миколайчики приготувались, бачите, вже все повигрібали. Ось такі тут були ем ем демсики стояли. Мої чекають Миколая, понаписували листи. Ось, так що побачимо, що там їм Миколайчик приготував завтра вранці. Так, це сюди черга. Ой, господі, злякалась. Черга на касу самообслуговування. Піду, мабуть, на звичайну касу чи ні. Чи щас тут швиденько розійдуться.
Так, щас. Щас, щас, щас. Вісім кас і всі зайняті. Ягодка питає, ви в какой стране гуляєте по магазинам? Це Київ, Україна. Є така країна, найкраща у світі.
Картку лояльності проскановано.
Так. <laughs> Хтось пише, так. Добрий день. Чи вечір? Добрий вечір.
Мобільне підтвердження знайдено.
Зайшла он масло купити, а нагребла, як завжди. Це ж так не можна ходити в магазин. А що я накупила? Котячку. От, блін. Так, я не стою. У мене ж будуть коти голодні. Що це я відволіклася? Головне, набрала не те, що треба, а те, що треба, нема. Ой, нічого такого нового. Так, ну що? Я взяла тільки три штучки. А, я брала, але мені треба ще. О, таких я ще візьму три. О, все. Тепер точно все. Так, тут теж каси заповнені, черги величезні. Ладно, поїду на самообслуговування. Песики, які класні. Так, заходимо. Дубль два в чергу. О, є. Все є. Все, буду я сканувати, бо мені так же ж незручно однією рукою працювати і знімати. Тому буду зараз я з вами прощатись. Заходьте на манку, бо зараз піду додому манну кашу варити. Ай. Так, все, бувайте.